Ми з Олексієм дуже багато часу, будучи ще молодими, я студенткою, Олексій курсантом, проводили часу саме <laughs> на тій вулиці, десь поряд з готелем, з готелем «Зірка», поряд з Хнупсом. Саме цією вулицею ми ходили до центрального парку на прогулянки, коли приїжджали ще тоді до зовсім молодого та юного Олексія. От, і е, це несе, знаєте, як такий особистий зміст е, для мене. Харків для мене залишиться е, завжди, назавжди таким, знаєте, місцем молодості, місцем теплих спогадів. І м, у нас з Олексієм була мрія е, після нашої перемоги обов'язково відвідати Харків всім разом, вже з нашою донечкою, щоб показати їй це місто також. От, і я думаю, що я обов'язково здійсню цю мрію. Для мене це дуже важливо. І е, якщо на мапі Харкова з'явиться вулиця на честь Олексія, це буде ще більшою цінністю привести донечку на цю вулицю.